Негативний результат від тренувань інтимних м'язів. Що саме можна собі робити, щоб завадити отримувати позитивні результати? Якщо ви разів 10 в день, слухаючи чиїсь поради, будете використовувати стискання поверхневих м'язів. Особливо, коли ви не розумієте, що саме ви робите. Щось там вам сказали, стискайте, і ви стискаєте. По 300 разів, по 200 разів, по 100 разів, неважливо. В процесі дня це робите. Таким чином ви спонукаєте свої м'язи до гіпертонусу. Тим більш це можуть бути зовсім не вагінальні м'язи, це можуть бути інші м'язи, які будуть навантажуватися в процесі, просто входити в тонус. Таким чином ви можете для себе зробити неприємні результати. Якщо ви неправильно, використовуючи неправильну техніку дихання, будете тиснути, намагатись там натужити свої м'язи. Таким чином ви можете опинитись в ситуації, коли ваші стіночки підуть наружу. І це також є негативним результатом, і таким чином ми собі замість того, щоб покращити ситуацію, будемо її погіршувати.